Я дякую всім присутнім. Ми розпочнемо нашу коротку прес-конференцію. Я називаюся Андрій Гринчук, я є головою комітету підприємців Львівщини. І ми сьогодні попросили зібратися всіх на прес-конференцію для того, щоб подати нашу точку зору щодо подій, які відбуваються в місті. Ми вчора пікетували прокуратуру Львівської області в зв'язку із поміщенням до слідчого ізолятора члена нашої організації пана Андрія Федоренка. Зі мною в прес-конференції будуть брати участь пан Андрій Соколов, представник вільних профспілок Львівщини, пані Ірина Яремко, представник волонтерського середовища «Самооборона Львівщини», і пан Сергій Строй, представник Автомайдану, наш гість з Києва. Всі ці люди безпосередньо працювали з Андрієм Федоренком, який зараз тримається під вартою. Ми, власне, в, коротко будемо намагатися донести вам нашу думку. Я би хотів би почати з тієї інформації. Кажу, напевно, вам відомо, що вісімнадцятого березня, в п'ятницю після обіду, класично, в рамках п'ятничного правосуддя, за клопотанням прокуратури, пана Андрія, щодо пана Андрія Федоренка слідчим суддею Галицького суду було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, максимальний строк шістдесят днів. І е, я би хотів би насамперед донести е, до всіх, що нас обурює, що через два роки після перемоги Революції Гідності в Україні, у Львові таке можливо. Е, ми не торкаємося питання вини. Це є питання прокуратури, роботи прокуратури, питання роботи команди адвокатів, питання для вирішення судом. Ми насамперед звертаємо увагу на те, що як колись були традиції п'ятничного правосуддя, коли люди, абсолютно виконуючи всі вимоги слідства, в жодній мірі не перешкоджаючи слідству, будучи піддані всім можливим обшукам, допитам і так далі, чомусь в один прекрасний п'ятничний, як правило, день опиняються в СІЗО. В нас немає ніяких ілюзій щодо прокуратури. Цей недолюстрований орган, в принципі, на нього розраховувати на якусь адекватність від нього нам важко. Але нас дивує те, що суд, зокрема слідчий суддя Галицького районного суду міста Львова, не виконав тих функцій високих, які суспільство покладає на судову владу, а саме стримувати прокуратуру від просто нігілістичного ставлення до права і топтання по долях людей. Я би хотів би показати цей абсолютно публічний документ, ухвала Галицького районного суду міста Львова, де, власне, якою, власне, і вирішено питання про тримання під вартою. Синім маркером виділено мотивацію, чому людина має сидіти за ґратами шістдесят днів. Оце все, цих три рядочки, це все, чим суд мотивує, чому людина має сидіти шістдесят днів за ґратами. Я вам зацитую.
Суд приходить до висновку, що у випадку обрання м'якшого запобі... обрання м'якшого запобіжного заходу Федоренко може переховуватися від органів досудового розслідування, перешкоджати досудовому розслідуванню іншим чином, вчинити інше кримінальне правопорушення, впливати на свідків, а також суд враховує те, що прокурором під час розгляду клопотання доведено наявність обґрунтованої підозри у вчиненні Федоренком інкримінованого злочину. Все. Це просто-напросто переписані норми кримінально-процесуального закону. Жодного посилання на докази, які підтверджують, що Федоренко буде перешкоджати слідству, вчиняти інші кримінальні правопорушення, впливати на свідків, жодного іншого доказу тут не наведено. Тобто ухвала складається з двох сторінок, вісімдесят відсотків якої це вступна, описова і резолютивна частина. От, і три речення, чому людина шістдесят днів має сидіти під вартою. Це мало того, що суперечить е, українському законодавству, це суперечить практиці Європейського суду з прав людини. Він нашим судам вже неодноразово вказував, що тяжкість інкримінованого не може бути виключною підставою для того, щоб садити людину під варту. Він неодноразово вказував нашим судам на те, що садити під варту можна тільки тоді, якщо доведено, що є ризики, з якими пов'язується необхідність тримання під варту. Наприклад, те, що людина буде уникати слідства і суду. Вісім років Федоренко слідства і суду не уникав. На дев'ятий рік чомусь прокуратура вирішила, що він становить небезпеку для правосуддя. Наступне, на що хотів би звернути увагу. А, прокуратурою обрано а, альтернативний спосіб, а, запобіжний захід а, у вигляді застави. І розмір цієї застави встановлений таким, який значно перевищує вимоги, які містяться в Кримінально-процесуальному кодексі. Так, за наявності обґрунтування суд має право це зробити. Давайте знову-таки глянемо на обґрунтування, яке є. Це знову ж таки три рядочка, які виділені маркером. Таким чином, приходжу до висновку про необхідність визначення розміру застави, достатнього для забезпечення виконання підозрюваним Федоренком покладених на нього обов'язків з урахуванням обставин кримінального правопорушення, майнового і сімейного стану підозрюваного в розмірі п'ять тисяч мінімальних заробітних плат, що становить шість мільйонів вісімсот дев'яносто тисяч. Для того, щоб людині встановити заставу, яка значно перевищує е, максимальний розмір встановлений ка пе ка. Для того, щоб встановити людині заставу, яка в три рази перевищує суму інкримінованих збитків. Я нагадаю, що інкримінують е, заподіяну шкоду, заподіяння шкоди е, електротрансу Федоренком в розмірі два мільйони двісті сорок дев'ять, якщо не помиляюся, тисяч гривень. В три рази більше встановлюють заставу. Для цього суд присвячує три рядочки. Отже, суд прийшов до висновку. Чому суд прийшов до висновку, це лишилось незрозумілим нікому, в тому числі Федоренку, який після оголошення цієї ухвали на запитання суду, чи є питання до суду, задав питання, скажіть, будь ласка, а чим мотивується такий розмір застави, на що суддя відповів, я не коментую рішення суду. Звичайно, рішення суду суддя не повинен коментувати, якщо в рішенні суду написано, з яких мотивів воно прийнято.
Ми, на жаль, не побачили ніяких мотивів, не побачили це, цих мотивів ні підозрюваний безпосередньо, ні його група адвокатів. І я просто на кінець зацитую те, що група адвокатів написала в апеляційній скарзі, що вона вважає, що це просто-напросто знущанням над правом і знущанням над підозрюваним. Дякую. Я надам зараз слово нашому гостю з Києва, Сергію Строю, представнику Автомайдану.
Добрий день, я Сергій Строй, координатор організації «Автомайдан Київ». Це громадська організація. Я був активним учасником Автомайдану під час Революції Гідності. Починався мій Майдан для мене з Андрієм Федоренка першого грудня. Він був в Києві разом зі мною, він вже приїхав в шоломі і був готовий боротися за нашу країну. одинадцятого грудня ми були разом з ним на Інститутській, коли був розгін Беркуту, стояли там всю ніч. Андрій привозив дуже багато людей в Київ за свій кошт, і, ну, я це реально знаю. Він знімав квартири в Києві, де розміщував своїх співробітників, також, ну, дуже багато львів'ян. Це те, що мені відомо про Революцію Гідності з участю Андрія. Потім я був в Автомайдані, Андрій продовжував <clears throat> справи з людьми зі Львова, привозив їх на Майдан, ми постійно з ним спілкувалися. Під час подій, там, розстрілів самих основних, Андрій теж був у гущі. Я не знаю, як він вижив, ну, він вижив. Це дуже добре. Це те, що касає, ну, те, те, що мені відомо відносно людських якостей Андрія. В цій справі ми вбачаємо чітке політичне підґрунтя, підґрунтя. Ми бачимо, що це замовна справа. Вчора наші представники були на суді по брилянтовим прокурорам. Я вам скажу, що вимагають брилянтові прокурори, які знаходяться зараз на волі. Вони вимагають, щоб їм повернули їх заставу. І вчора весь суд, який був, йшов якраз про це, що вони вимагають, вони знаходяться на волі, вони заплатили заставу, і вчора суд розглядав то, щоб їм повернули їх застави, бо дуже великі гроші вони зібрали і заплатили. Розумієте, в чому справа? Нас це дуже обурює. Значить, Автомайдан Київ, громадський рух бізнесу України готує звернення до Генеральної прокуратури. Ми будемо в Києві організовувати акції протестів, будемо контролювати дії Генеральної прокуратури по цій справі. Тому що ми бачимо, що явно замовний склад йде весь з Києва. Паралельно ми готуємо звернення до пані Лутковської, до нашого омбудсмена, теж по цій справі. Ми теж бачимо, що там порушуються права людини.
Хочу передати слово іншим учасникам, бо мене переповнюють емоції дуже сильно.
Ірина Яремко, волонтер, представник самооборони Львівщини.
Доброго дня усім. Слова обурення, мабуть, це дуже м'яко буде сказано. Е, вже поспіль два роки являюсь волонтером і дуже близько відчуваю все, що відбувається в країні. І знаєте, коли ми говоримо про те, що йде війна на Сході, мені видається, що, на жаль, підліша і жорстокіша війна йде зараз тут, в тилу. Знаю Андрія дуже давно. Я не хотіла сьогодні говорити багато про його допомогу на Майдані і для військових, але, знаєте, я мушу сказати, тому що українець, патріот, бізнесмен, котрий віддавав нам, народній самообороні, для допомоги військовим, для допомоги на Майдані дуже великі суми. У нього є сім'я, у нього є діти, але він розуміє, що будувати Україну треба так, хто як її може будувати. І виявляється, що ми тут, підприємці, хто платимо податки, ми кормимо ворога. Ми даємо заробітну плату ворогові, котрий сидить в суді, котрий сидить в прокуратурі. Мабуть, для прокурорів сума в десять тисяч мільйонів застави, котру прокурор просив, це є дуже звиклі цифри. Ми чули вже зараз коментар про діамантових прокурорів. Ви знаєте, я не розумію, де ми знаходимося, в якій країні ми зараз перебуваємо і що відбувається загалом. Маленький протест, який був вчора, мені особисто хотілося перетворити знову на палаючі шини і знову нагадати людям в погонах, чому вони мають сидіти в своїх кабінетах і які справи вони мають вирішувати. Дуже просто в п'ятницю, як говорив Андрій, посадити особу, котра добровільно ходила всі вісім років на спілкування з органами, дуже просто назвати цифру в шість з половиною мільйонів і нам, волонтерам, я більше зараз в середовищі волонтерів, нам просто незрозуміло, це чергове замовлення. Сотні, сотні українців, сотні патріотів, сотні військових добровольців, сотні чесних людей зараз сидять за ґратами.
Звичайно, я Андрія знаю дуже близько, він для мене як брат. Мене особливо це болить. Але я, я не знаю, що ми маємо робити вже сьогодні для того, щоб оця вся нечисть, я не побоюся слова сказати ще раз, що це вороги, вони називаються правосуддям, це не є правосуддя, це є каральні органи. Я буду закликати всіх своїх друзів-волонтерів, я буду просити всіх своїх друзів, депутатів, буду просити всіх небайдужих для того, щоб ми не мовчали, щоб ми піднімали свої голови, щоб ми не розслаблялися, бо вже десь так влада трошки собі е, дала на спокій, що волонтери за допомогою підприємців, таких як Андрій Федоренко, кормлять, вдягають армію, що волонтери рятують поранених. Андрій також дуже великі суми перечисляв на поранених конкретно особам. Мені здається, що теперішній владі це дуже вигідно, і вони як паразит сидять в нас на нашій шиї. Я закликаю усіх бути небайдужими, бути небайдужими і вставати. Боротьба наша ще не закінчилась. Дякую.
Дякую, Андрій Соколов, Вільні профспілки Львівщини.
Сьогодні зранку, <clears throat> як завжди, відкриваю інтернет і дивлюся, ну, новини. Кожен день я так собі взяв за таку за мету відслідкувати, кого сьогодні там посадили, кого сьогодні випустили. І от перше, що відразу, відразу, от буквально я відкриваю, і інформація. Київський суд випустив, зняв, е, зняв обвинувачення з Анатолія Копилова, заступника е, Горлі, е, Горлівки, якого призначили терористи заступником мера Горлівки. Він там був рік, потім якимось чином перебрався до Києва, його арештували. От сього, це, це сьогоднішня інформація. І кожен день, якщо відслідковувати, кожен день ми, ми чуємо, випустили сепаратиста. Або е, е, людину, яка винувачується е, у ВІП-розкраданнях, тобто е, розкраданнях керівники е, попередньої е, держави, фракцій, регіонали, е, мажори, убивці, які на машинах. Або дають сміхотворні е, застави, або підписка е, про невиїзд, або е, браслет. І, і так кожен день, кожен, кожен, кожен день. Я не знайшов взагалі майже інформації, коли відомого в країні гучного корупціонера, чи сепаратиста, чи покидька, ну, дали заставу понад хоча б три мільйона. І тут же ж кожен день інша інформація йде, паралельна. Арештований волонтер, арештований боєць добровольчого батальйону, арештований там відомий діяч. Тобто йде зовсім інша інформація, протилежна тому, з якої я почав. І от ми, власне, і доходимо і до ситуації з Андрієм Федоренком. Абсолютно, ну, не просто нонсенс, це зухвалість.
Дехто зараз каже, що ми зараз е, хочемо втрутитися е, в перебіг кримінальної справи. Та ні. Будь-хто, навіть не юристи, але які хоч раз е, мали справу з кримінальним процесом, розуміє, що головною, головною складовою при визначенні запобіжного заходу, одної з головних складових, це характеристика особа, особи. Це його, його мораль, його попереднє життя, його моральна е, взагалі е, багаж. З цього це є основний, це є ґрунт, на який вже накладається все інше. Тобто, якщо особа до цього часу ніколи не притягувався, не, брав, не, не мав участі жодних якихось суспільних скандалів, а навпаки був активним членом суспільства, то це береться як основу при вибранні запобіжного заходу. А що відбувається? А відбувається дуже просто. Нелюстровані прокуратура і, і, і суди, особливо суддя Юрків, це, я думаю, що це особа, яку, я вважаю, в першу чергу треба, бо там не, не одне подання було і Вищу раду юстиції, не один скандал був пов'язаний. Приймають, приймають рішення і беззастережно, баси, свідомо, я це називаю таким словом простонародним, бикують, знущаються, показують, ну що, хотіли? Ви отримали? От отримали. І саме над тими, хто публічно відомий. Може, якийсь не був Андрій такий розкручений медійно, то, ну, дали би абсолютно е, логічну якусь, якийсь заход. А він, ага, а ти такий. А от ми, ми вам покажемо всім. Через таких, як, як Андрій, власне, і е, показують нам, нам усім. Ми знову ж таки, ми говоримо виключно зараз про моральну складову, про запобіжний захід. Бо що таке запобіжний захід в Україні? Ми прекрасно розуміємо. Два місяці дають, потім два місяці і роками тягнеться. Якщо справа понад вісім років е, на розгляді, то е, де гарантія, що вона ще не буде вісім років? Що це означає? Це означає, що людину могли посадити реально без суду, без реально е, доказової бази на роки. І саме проти цього ми протестуємо, а не впливаємо в даний момент на... Е, бо дехто, дехто, е, їх дуже мало у Львові, я так проаналізував е, інформаційне поле, є фактично один-два медійно розкручених громадських активістів, в тому числі журналістів, які цю е, тему торпедують з точки зору, нібито, що це все правильно. Притом людина, яка явно, ну, вона є нормальна, в принципі, але одержима Садовим, ну просто одержима Садовим, і все, що хоч трошки пов'язано з Садовим, все, для, це вважається, приймається на ура. Подив, проаналізував я навіть такі речі, як репости інформацію в захист Андрія, тільки, тільки інформацію ка пе ел, декілька сотень, на вчорашній день було понад триста репостів, моєї інформації понад сто і так далі. А зворотня сторона, яка нібито, ну, статті писала з цього приводу, де звинувачила в тому числі Андрія, абсолютно немає ні підтримки, суспільної підтримки, ні нічого. Бо всі прекрасно розуміють політичну складову цієї справи. Звичайно, що тут, тут зійшлися Дві частини. Частина, ну, був, був такий факт, який треба розслідувати. Але ми прекрасно всі розуміємо, що Банкова поставила собі чітку зараз задачу. Так як Андрій Садовий і його фракція, притом я не є апологетом, я є противником Садової, абсолютно чистим противник, противником, і притом це публічно заявляю. Але в даний момент він є некомфортний і невигідний Банковій. І дана чітка задача. Будь-хто, хто в яким і тим чи іншим чином пов'язаний з Андрієм Садовим, і є підстави для порушення кримінальної справи, для розкрутки медійної контрпропаганди і, і пониження рейтингу Самопомочі, задіювати. Ось і, власне, Андрій попав під, під цю роздачу. Бо першим, що я в п'ятницю побачив, не, не з львівської преси, це «Українська правда» пише. Заголовок жирними літерами. У Львові арештований радник Садового. Крапка. Все. А ніхто ж не читає. Ну, арештований радник Садового. При тому, що це, радником Садового він був на громадських засадах декілька місяців, по квоті К П Л в громадській, в громадській раді вісім років і вже декілька років як мінімум публічно ну, не сприймає політику Андрія Садового. Ми, ми, власне, якщо ми зараз не захистимо права Андрія, це, до певної міри, пробний е, такий камінець кинула нам е, корумпована е, прокуратура бізнесменам, а за ними і всім іншим е, громадським діячам. То наступне будемо всі по черзі ми, особливо ті, які медійно розкручені. І е, на кінець. Власне, е, принциповість Андрія полягає і в тому, от в тому, що в цьому, ще не вироку, а в цьому запобіжному заходу, жахливому, абсолютно неадекватному, е, і полягає в тому принциповість Андрія. Як правило, ми прекрасно розуміємо, особливо в бізнес-середовищі, якщо якась є кримінальна справа, то ну, натягують того бізнесмена, не то, щоб закрити кримінальну справу, а щоб пом'якшити якийсь е- запобіжний захід, чи перекваліфікувати статтю. Але Андрій настільки принциповий, я постійно з ним спілкувався в тиждень по декілька разів, і він, він казав про натяки певні на, на, на вирішення таких питань. Він настільки є принциповий, що відкидав будь-які навіть натяки для пом'якшення, ну, щоб зробити якийсь вплив, чи, чи політичний, чи якийсь інший е, на слідство. І от, власне, це ще одна сторона, коли прокуратура, ах, ти такий, ти ж такий принциповий у нас, а, ти такий у нас революціонер, будь ласка, в буцегарню і сиди собі там е, до, е, до, до скону. Тому, е, власне, і це мене, тому що я не є бізнес-партнер Андрія, я взагалі не є бізнесмен, я взагалі сфера, а, нібито навіть протилежної до, до бізнесу, бо профспілки це абсолютно природній, е, будемо казати так, е, протилежна сторона, опонент е, бізнесу. Але я не можу мовчати, бо я бачу, що твориться е, в кривоохоронній системі Львівщини і України. Дякую за увагу.
Дякую, Андрій. Я на завершення е, нашого, наших виступів додам лише, що щоб ні в кого не залишилося сумнівів, е, є тримання під вартою е, в інтересах правосуддя і слідства, чи є це просто способом е, тиску на людину. Наведу вам такий факт. Вчора слідчим Пшеничкою відмовлено в дозволі на побачення е, дружині Андрія з е, триманим під вартою підозрюваним. От, тобто це, самі розумієте, чим може зашкодити слідству побачення людини, яка тримається під вартою з, з дружиною. Звичайно, що нічим. Це просто намір пресувати, пресувати і пресувати. Дякую всім. Якщо, можливо, є запитання.
Ірина Рівунова, Західнет. Я дуже перепрошую, на жаль, трошки пізніше підійшла, можливо, я пропустила. Скажіть, будь ласка, якісь активні дії ви плануєте в подальшому на захист пана Андрія?
Дивіться, ми вчора провели пікет прокуратури обласної. Буде розглядатися апеляційна скарга, яка подана адвокатом апеляційним судом Львівської області. В цьому навіть немає сумніву, що ми будемо подавати заявку і будемо пікетувати під час розгляду апеляційний суд Львівської області. Нами збираються зараз особисті поруки від шанованих людей, які можуть поручитися за те, що Андрій буде виконувати всі вимоги слідства і суду. Ми це будемо подавати до суду. Ми вже зараз заручилися підтримкою п'ятьох народних депутатів, які, як, як народні депутати, нададуть такі поруки. Тобто це ті заходи, які, які ми будемо вживати. Ми також зараз готуємо звернення від громадських організацій Львівщини до народних депутатів з групи Львівщина, для того, щоб вони також депутатськими запитами, депутатськими поруками змогли вплинути на ситуацію. Я ще раз хочу підкреслити те, що казав пан Андрій Соколов. Ми не тиснемо в жодній мірі там на правосуддя, на розгляд справи. Ми взагалі не маємо ні матеріалів справи і не можемо нічого з цього приводу говорити. От ми вважаємо, що людину, яка вісім років чемно виконувала всі вимоги слідчого, не можна е, так просто бездоказово садити в СІЗО. І коли е, в цій ситуації буде захищений Андрій Федоренко, в цій ситуації буде тоді захищений кожен. Тому що будь-хто з нас на забаганку прокуратури може бути кинутий в СІЗО. Без будь-якого доведення вини. Просто тому, що їм так хочеться.
В принципі, добавлю до цього, що все буде залежати від рішення апеляційної інстанції. Тобто, якщо апеляційна інстанція не погодиться змінити запобіжний захід, тобто чи на, на поруки, чи на іншу більш, більш, більш м'яку, відповідно, ми тоді будемо думати про якісь серйозні масштабні акції. Але і до суду, я думаю, ми так само підготовимося, що і як, щоб громадськість, громадськість Львова і суд, і суд знала про, про пози, нашу позицію, про те, що це непересічна справа, це непересічна людина, і ми не, не, не дамо просто так тихо цю, цю справу вести далі і, і знущатися над людьми.
Я дякую всім, якщо немає більше запитань. До нових зустрічей. Щасливо.